Добрий день, малята! Пропоную вам відгадати загадки про диких тварин. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти, ми впізнали. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у берлозі гріє боки. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Диба, диба у лісок, кожушок із голочок, на нім яблучка, грибочки, золотисті листочки. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, братику, я сестриця, а зовуть мене. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає й малюків смугастих має. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це, здогадався хтось? Це великий, дужий. Пошкребуся тут і там, кішці спокою не дам. Зледачіли б кішки без малої. Ця мала сліпа тваринка має чорну-чорну спинку. Під землею риє хід, день і ніч трудяга. Молодець! До нових зустрічей!